Ахаха. Бачите, яка красотка. Ха. Так, тримай. А я подурачу трошки. Та до мене дивіться, дивіться. Така красота. Ха-ха-ха-ха. Будемо згортати, ходіть до мене. Буде діло веселіше, я маю радно. Зараз нав'яжемо листя. Де там ті мої коханці? А ну, ходіть листя носити. А то як на стрімі хвалиться, що коханці записався, то є кому. А як щось робити, то нема кому. Як це називається? А? О! І будемо працювати. Зараз нав'яжемо листя. Козам візьмемо. Зараз десь будуть перти додому мої кози. Ось так то. На зимно зробилося, похолодало. Ну, листя гарне. Треба взяти додому, принести. Нагорнем і будемо кози годувати. За 2 дні хватить? Чи не хватить, га? Треба фоточку зробити. О, нехай. Ой, скільки там купу є. Це треба того догорнути. О! А ми колись фурою їздили в ліс. І оце нагортаємо таку на купи. І тоді на фуру грузимо. І возимо додому. Конячкою. О! А, буде у нас красота. О! Тримай ну той.
О. Бачите як. Файно виходить. А тоді ще краї сюди можна подопихати, як треба буде. І буде красота. Ой. Так, неси туди донизу. Ось так то. Все, хай лежить. Тут зараз те згорнемо на радно. Тут небагато, ще дві кубки. Зараз ще одну радно нагорну. І буде красота. Дивіться, хай. Таке жовте, яке гарне. Красуня. <laughs> Ніяк не можеш розстелити.
Вітер іде.
Варгатий дує. Ось так. Нема моїх ще козульки. Вони б мені помогли. Зараз те одно раз два нагорнути того листя. Ну нічого. Ладно, зараз поставлю паузу. Ось тут одно є вже одно. Згорну ось цю велику купу, там ще одна є. І тоді будемо йти додому, я покажу, які ми радна зложили. Ой, не вийде. Прийдеться тобі тримати, ложи одного кінця. Я розкажу анекдот.
Дивись вперед глянь. Добре?
О, добре. Нема моєї Любки. Сюди в те листя. Я як там той був там ті рази в мене, як я листя горнула. Ми ж велику купу нагорнули, там вон нижче. Листя. А він каже: "Бабусю, а можна я зроблю скік?" Я кажу: "Ні, не можна." Він каже: "А чого?" Кажу: "Зараз тобі покажу чого." Ту купу ще більше підгорнули догори, я його взяла тако за ноги. Телеп те листя. А він впав те листя, сміється аж ну-ну. Дітям цікаво. О, немає його зараз тут. А колись моєї баби на подвір'ї ріс великий горіх. З того горіха дуже було багато листя. І прийшло, баба тримала качки. О. І пропала качка у баби. Та ну десь машина їхала. О, бо він так половину до дороги був, той горіх, а половину на подвір'я листя падало. Та то десь їхала машина, десь качку розбила, та й десь викинули, щоб ніхто не бачив. Та й все. А машин їздило повно перше.
О, ну нема, то нема. Але то якось кажу, до баби прийшла зі школи на обід, ну, на великій перерві їсти. І кажу: "Бабо, а де ти ті качата маленькі взяла?" "Які качата, що плетеш? Де ті качата зараз в тій порі будуть?" Кажу: "Бабо, там з качкою ходять. А вони де взялись?" Я кажу: "Ну, та як наша качка." Але я кажу, я не знаю, де та качка. Де ті каченята взялись? Баба виходить, аж руками сплеснула. Пропажа явилася, я не пам'ятаю, 15 чи що тих, ну більше 10. Тих каченят. А вона каже: "Ото тобі роз'їхали качку." Каже: "Що ж я тепер з ними буду робити?" Каже до діда: "Так, Сергій, роби мені тепер клітку." А він каже: "Лучше візьми кому-небудь їх віддай, ніж я буду клітку робити." <laughs> Але ж ніде не подівся, мусив робити. Ну, я не пам'ятаю, чи вижили ті качата, чи ні. А потім знайшли те гніздо. То ще щось пару яєць осталося в тому гнізді, як баба згортала вже листя, то знайшла те гніздо, де та качка сиділа. Каже, баба стільки раз ходила коло того листя, коло того стовбура, і каже, ніколи не бачила, що та качка сидить. Ось так буває. Ну, тут точно нічого не знайдеш, бо тут людей немає, і курей, качок нема. Ось. Але листя ми назгортали. Ось такі то справи. Ну, я то його нав'язала, але хто його нести буде? Напевно, що ти, бо я його не двину. О. О. Бачите, яке раднисько Любка зв'язала. Тільки що треба когось покрепшого, щоб ніс. Значить, хто буде ніс? Ігор мій буде ніс. О, таке радно. А вам всім гарного дня, вечора. А я буду пробувати двигатись додому. Зараз я завдам, почекай. Всім до зустрічі, па-па.